Перебуваємо у Костянтинівці в Донецькій області на півдні Краматорської агломерації. Тут, попри оголошене путіним, припинення вогню, цього не відчувається. Чути роботу артилерії. Місто обстрілюють дронами. Наразі у місті закрилося останнє відділення нової пошти. Звісно, погано. От нада ж тута купіть, нігді. на базарі немає нічого. треба купити колготки. Весна йде. негде. Будем просить, чтобы кто-то кто привез или переслал. Ну, пока Укрпочта работает. Еще Обидно, досадно. Они тоже боятся все люди работать. Так что, ну ничего, ничего страшного. Я думаю, что кому надо, тут выйдет дружковки. Есть новая почта рядышком. Туда ходит еще транспорт, ходит все же так, что пока можно доехать. Місто порожніє, в ньому ще можна побачити цивільних, але комендантська година триває до 11-ї ранку і починається з 15-ї години в день. Фромзвона опасне, найопасніше. А так, я не, ну, как рай, везде опасна. Вода є, просто це А для цього самого. Де їди? Дні, вечором нормально. Та ніякого немає плану. Поки є ці умови для життя, поки тут. У цивільних є лише чотири години для того, щоб відвідати магазини, ринки, які поки що працюють. Слава Богу, є і газ. і все. Слава Богу, за всі за да. дай Бог терпіння нам і да. може виїхали. Можуть куди виїхали. Далі? Ну, куди буси. далі? І що тепер? Далі ще що? буси. одна надіжда тут.